Отстрілюють дрони. Друзі, направляємося в точку Н.
Всім привіт!
Це дядько Артем. Артем, ти куди ти зібрався?
Ми дось їдемо в сторону Краснопільського району, прикордонна територія, до селища Краснопілля. І там будемо давати допомогу, яку ви нам передавали. Дякуємо.
А моліться за нас, щоб все Бог захороняв наше життя, все було добре. Незважаючи не на все. Але ми кажемо сьогодні: Господи, прости, помилуй нас, по Твоїй милості. Даруй нам цю віру, яка переворачує.
Я, Цибулько Людмила Олександрівна, староста Самотоївського старостинського округу Краснопільської селищної ради Сумської області. Я від населення нашої старостинського округу села Самотоївки хочу подякувати всім, хто співпрацює з Волковим Андрієм, хто допоміг нашому населенню, підтримав такий скрутний час і роздали продуктові набори тим, хто підійшов і виявив бажання отримати ці продуктові набори.
Дякую всім, хто співпрацює, хто допомагає народу України. Дякуємо всім. В першу чергу дякуємо Богу, що маємо таку можливість. Слава Богу, слава Україні!
Дякуємо Богу.
Друзі, певний час ми зайдемо в небезпечну зону. Що там сьогодні, Артем, літало?
Зала. Розвідувальний дрон.
Ця штука літала, розвідувала територію. Але коли розумієш, що народу України потрібна допомога, потрібне Слово Боже, то просиш у Бога защити, І робиш добру справу, щоб допомогти тим людям, яким тяжче, чим нам, ті, які знаходяться в тилу, які можуть сходити в магазин, купити, придбати собі що завгодно. Там люди не завжди мають магазини, не завжди мають змогу виїхати з тої території. І по цьому ми їдемо туди, щоб донести частинку Слова Божого, частинку своєї любові, яку маємо від Ісуса Христа. Страшно чи нам? Звісно, нам страшно. Переживаємо ми? Звісно, переживаємо. У нас є рідні, у нас є сім'ї, з якими маємо також переживати. По цьому, беручи свій страх в кулак, як вірні слуги Христові, йдемо туди, де вкрай потрібна допомога. Віримо і надіємося, що все буде добре з нами і з тими людьми. Але просимо Бога за його благословіння, за його підтримку. Просимо братів і сестер, щоб вони підтримували нас в молитвах, коли ми в небезпечних зонах. Слава Богу, слава Україні, до зустрічі! Дякуйте. Кому подякувати?
Голові сільсовета.
Обязательно, обязательно, Александровне.
Александровне.
Хлопцям дякую, що вона
И ребятам, всем солдатам.
І тим людям, які готовили, і тим, що привезли, до ума довели. Спасибо, спасибо.
Про всі погляди, всі відкриття, які у нас відкриває Біблія для кожного з нас. Інколи ми не цінимо або не цінуємо те, що у нас є, а вона як художня книга читається. І ваш світогляд дійсно поміняє в кращу сторону.